Езра Щебальський, я знімаю вам п'яте відео про користь окремих елементів дихання. І зараз про уповільнення дихання. В позі ракета ми дихаємо дуже-дуже повільно, диханням, яке називається космічний приплив. Один цикл робиться за сорок секунд — одна хвилина. Тобто за приблизно сорок секунд, двадцять секунд вдих, двадцять секунд видих. Ми робимо цикл, це уповільнене дихання, і ми попадаємо в один ритм з ритмом космосу. Це первинний ритм життя, який, як кажуть вчені, посприяв зародженню життя на землі, і все тут на землі коливається в цьому основному ритмі. А зараз це використовується в масажі, в остеопатії, в керованих електричних впливах на тіло. І саме такий ритм дає можливість відновити нас на рівні клітин. Наша нервова система, як казали, не відновлюється, вона відновлюється, власне, тим ритмом. І той, і цей ритм ми підтримуємо на протязі дихання. Виглядає це так. В позі ракета ми робимо глибокий вдих, такий, що розкриває нас. І він триває, триває і виводить нас в стан надзвичайної легкості. І здається, що тіло піднімається над землею. До цього ми додаємо певні зусилля, наприклад, на розворіт стегон, докручування куприка, розгортання лопаток. І це ще вдих. А тепер видих, повільний, повільний, глибокий, і тіло стікає, і розчиняється. І якщо ви зробите це хоча б один раз, ви відчуєте, що відбулося з тілом, а відбулося щось дивовижне. Отже, дихайте з нами і почувайтеся надзвичайно здоровими. Додам, що ця практика ще вчить нас уповільненню, а власне уповільнення впливає на швидкість нашої взаємодії зі світом. І в уповільненому темпі швидкість неймовірно зростає, тобто всі справи вирішуються дуже швидко, миттєво. А, і те, що плило і мучило нас, і не давало нам жити, в, так, як блискавка, блискавично, тригерно переходить на новий рівень відносин з нами і світом.